Привіт, шановні глядачі каналу Техногайд. Сьогодні ми зануримося у світ смартфонів Infinix, бренду, який стрімко завойовує серця користувачів по всьому світу. Заснована у 2013 році, компанія Infinix швидко стала відомою завдяки поєднанню інноваційних технологій, стильного дизайну та доступних цін. Їх модельний ряд охоплює серії Hot, Note та GT, кожна з яких має свої унікальні особливості та переваги. Смартфони Infinix відзначаються яскравими дисплеями, потужними процесорами та ємними акумуляторами, що робить їх привабливими для широкого кола користувачів. А тепер до нашого рейтингу топ-5 найкращих смартфонів Infinix 2025 року, доступних в Україні. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та новини з світу технологій. Розпочинає рейтинг Infinix Smart 9. Це бюджетний смартфон, представлений у вересні 2024 року, який поєднує сучасний дизайн та базові функції для щоденного використання. Пристрій оснащений 6,7-дюймовим IPS LCD дисплеєм з роздільною здатністю 720 на 1600 пікселів та частотою оновлення 120 Гц, що забезпечує плавне відображення контенту. Процесор MediaTek Helio G81 у поєднанні з 3 або 4 гігабайтами оперативної пам'яті гарантує стабільну роботу додатків та плавну багатозадачність. Вбудована пам'ять обсягом 64 або 128 ГБ може бути розширена за допомогою карти microSD, що дозволяє зберігати більше фото, відео та додатків. Акумулятор ємністю 5000 мАч забезпечує тривалий час автономної роботи, а підтримка зворотної зарядки додає зручності у повсякденному використанні. Основна камера на 13 мегапікселів з додатковим сенсором забезпечує прийнятну якість знімків для свого сегмента, а фронтальна камера на 8 мегапікселів підійде для відеодзвінків та селфі. Серед недоліків можна відзначити відсутність підтримки п'ятого покоління та середню продуктивність у важких додатках, але для базових потреб цей смартфон є чудовим вибором. На четвертому місці розташувався Infinix Hot 50i, доступний смартфон із хорошими характеристиками. Він отримав плавний IPS-дисплей із частотою оновлення 120 Гц, що робить перегляд відео комфортним. Усередині працює процесор MediaTek Helio G81 у парі з 4 ГБ оперативної пам'яті. Цього достатньо для щоденних задач і навіть деяких ігор. Для зберігання даних є 128 ГБ вбудованої пам'яті з можливістю розширення до 2 ТБ. Основна камера на 48 мегапікселів робить деталізовані фото, а фронтальна на 8 мегапікселів підійде для розмов по відеозв'язку. Акумулятор на 5000 мАч підтримує 18-ваттну швидку зарядку, що дозволяє довго залишатися на зв'язку. Додатково пристрій оснащений стереодинаміками, що забезпечують насичений звук під час перегляду мультимедійного контенту. Серед мінусів – відсутність 5G і пластиковий корпус, але за свою ціну Hot 50i пропонує гарний баланс можливостей і продуктивності. Третю позицію у рейтингу зайняв Infinix Hot 50. Модель одразу зацікавлює публіку своїм особливим дизайном та цілком адекватним цінником. Він оснащений плавним дисплеєм із частотою оновлення 120 Гц, що забезпечує комфортний перегляд контенту. Під капотом працює процесор MediaTek Helio G100 у поєднанні з 8 ГБ оперативної пам'яті, що дозволяє швидко запускати додатки та перемикатися між ними. Вбудованої пам'яті 128 ГБ, є підтримка карт пам'яті. Основна камера на 50 мегапікселів робить деталізовані фото, а фронтальна на 8 мегапікселів чудово підходить для селфі. Автономність на рівні, батарея 5000 мАч забезпечує тривалий час роботи, а швидка зарядка на 33 Вт додає зручності. Мінуси – відсутність 5G та пластиковий корпус, але загалом Hot 50 – збалансований вибір для тих, хто шукає продуктивний і доступний смартфон. На другому місці у нас Infinix Note 40 Pro – стильний та технологічний смартфон, який пропонує потужну начинку за розумні гроші. Він отримав великий AMOLED дисплей із частотою оновлення 120 Гц, що гарантує плавну картинку та яскраві кольори. Працює пристрій на процесорі MediaTek Dimensity 7020 у парі з 8 ГБ оперативної пам'яті, що забезпечує високу швидкість роботи та комфорт у повсякденних задачах. Основна камера на 108 мегапікселів дозволяє отримувати деталізовані фото, а фронтальна 32 мегапікселі – чудовий варіант для селфі та відеодзвінків. Фішка моделі – швидка зарядка 70 Вт, яка дозволяє зарядити батарею на 5000 мАч за лічені хвилини. Є підтримка бездротової зарядки, що рідкість у цьому сегменті. З мінусів – відсутність стереодинаміків, але загалом Note 40 пропонує чудове співвідношення вартості та можливостей. Лідером нашого рейтингу став Infinix GT 20 Pro, справжній флагман серед доступних смартфонів. Він створений для геймерів та ентузіастів, які шукають максимум продуктивності. AMOLED-дисплей із частотою 144 Гц робить кожен рух плавним, а стильний дизайн із LED підсвіткою додає футуристичного вигляду. Під капотом потужний чіп MediaTek Dimensity 8200 Ultimate, що працює у парі з 12 ГБ оперативної пам'яті. Це гарантує Стабільний FPS у важких іграх та швидкодію у повсякденних задачах. Основна камера на 108 мегапікселів радує якісними фото, а фронтальна 32 мегапікселі забезпечують деталізовані селфі. Акумулятор 5000 мАч підтримує 45 ватну зарядку, тож смартфон швидко відновлює заряд. Плюс покращена система охолодження, що запобігає перегріву. З мінусів – відсутність оптичної стабілізації, але загалом GT 20 Pro вражає своїми характеристиками та виправдовує звання найкращого Infinix у 2025 році. На цьому наш рейтинг завершується. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Техногайд і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди топових гаджетів. Побачимося у наступних відео.